Привіт, ідісішники! Чим далі заглиблюємося в тему edc, тим більше зрозуміло стає, що запальнички є ну, таким важливим елементом, мабуть, навіть важливішим за наші улюблені з вами ножі. Хтось носить їх, щоб припалювати ниточки, хтось, щоб палити цигарки, хтось, щоб палити не цигарки, хтось носить їх для багаття, але й багато людей носять запальнички на просто так. І ось настав час розібратися, що і як пропонує наш ринок, щоб ви могли свідомо підібрати свою єдину запальничку. А може й не єдину. Я притяг сьогодні ось цю купу запальничок, щоб ми змогли розібратися, що, для чого, по чому, і кожен з вас зможе, як я сказав вже, свідомо підійти до вибору запальнички на edc. З найпростіших у нас є, звичайно, одноразові запальнички, їх маса, продаються будь-де, але найпопулярнішими через що? Через свою надійність є cricet та bic. Всі їх знають, всі їх купують, проте, можливо, це все-таки не найкращі одноразові запальнички. Наступним сегментом є класична запальничка, бензинова. Є багато дешевих варіантів. Як правило, це копії на два супервідомих старих бренди, яким, ну, понад сто років, по-моєму, американська zippo, ось така оригінальна з патріотичним гравіюванням, та європейська, точніше австрійська Імко, такий собі конкурент американської zippo. Е, отак от, не з першого разу. Вже б в фільмі «Чотири кімнати» мені б відрізали пальця. Zippo достатньо проста, всі її знаєте, Імко дещо цікавіша. І, як мені здається, більш технологічніша. Тут у нас є, як бачите, отак, щоб не запалювати, такий захист на гніт, що дозволяє довше на одній заправці працювати цій запальничці, тому що випаровування у нас менші. Ось так вона цікаво розбирається, тут міняється кремінь. Ось тут у нас є капсула з ваткою для наповнення паливом, бензином, ну і, власне, гніт. У неї герметизація більша, ніж у zippo, тому, як правило, Імко працюють довше. Проте компанія збанкрутувала в дві тисячі дванадцятому році, її, здається, викупили японці, і зараз на китайських е, потужностях роблять е, китайський Імко. Це австрійський оригінал. І, звісно, є ще така категорія, як турбозапальнички. Якісні турбозапальнички знаходяться в сегменті туристичного спорядження. Це всім відомий Primus, Optimus, теж шведи, ну і японські Soto. Що цікаво, кожний з цих брендів, він займає свою нішу, так? Там bic і cricet знайшли себе в одноразових запальничках. Zippo і Imco багато років виробляють бензинові запальнички, хоча у них є зараз вже і газові, і турбозапальнички, це стосується е, Zippo. Cricket пробує себе в люксовому сегменті, у них є дорогі такі красиві запальнички, проте, знаєте, це все-таки нішові бренди, вони, пробуючи себе в інших якби сегментах, вони так наче ніжкою пробують тоненький лід. Це не є якби їх ніші, не, не те, що приносить їм прибуток. Проте є один бренд, який ви підсказали в своїх коментарях і відкрили для мене його, такий як іспанський Clipper. І це бренд, який закриває рівноцінно, якісно абсолютно всі ніші. І тому в основному сьогодні поговоримо про нього, тому що зараз це мій улюблений бренд запальничок. І от половина з цього, що я приніс, асортименту Clipper, є моїми запальничками. Чому я так хвалю Clipper? Давайте почнемо з найпростіших. Найпростіша запальничка Clipper. Ось. Конкурент Крікета та Біка. Здавалося, все те саме. Кремінь, педалька газу, пластиковий корпус, але на відміну від цих двох запальничок, вони є одноразовими. А найдешевший clipper, який коштує ті ж самі там тридцять п'ять-сорок гривень, можна перезаправляти. Майже кожен clipper, в якому є фероцерієва система запалювання, є модульним. Ось так у нас ця чиркалка виймається і можна докупити нову, якщо ви любите свою дешеву запальничку, і поміняти, коли скінчаться ось ці фероцерієві стерженьки. І навіть більше, цей модуль розбірний, тобто тут можна викрутити цю заглушку, купити взагалі окремо ці кремінці і вставити їх в модуль. Швидко знімається, швидко ставиться назад, перезаправляється, сорок гривень, майже вічна запальничка. Віконце ось цього захисту, ось подивіться, наскільки воно більше за одноразових побратимів. В місті не знаю, наскільки це актуально, а от десь на аутдорі це актуально, тому що якщо засмітиться cricet або bic, сміття звідти витягнути достатньо важко. Достатньо, знову це слово вживаю. А от clipper за рахунок великого вікна легко очистити від сміття. Тому серед одноразових, так би мовити, запальничок, мені здається, Clipper виграє у всіх своїх конкурентів. Далі, серія Jet. Поправте мене в коментарях, але здається, це найдешевша турбозапальничка з усіх, які зустрічаються на нашому ринку. Турбополум'я, п'єзопідпал. І тут ми вже маємо регулювання полум'я. І, звісно, вона теж перезаправляється. Всього-навсього її ціна від п'ятдесяти до шістдесяти гривень.
Чудовий варіант для того, щоб підкурювати свою цигарку десь в шторм в Атлантичному океані, наприклад. Якщо вона впаде в океан, то вам буде не шкода цих копійок, які ви заплатили за Clipper Jet. Є така серія в чохлах у них, у Clipper. Це ті самі найдешевші запальнички, але або в силіконовому чохлі з цікавим таким барельєфом, навіть не принтом, або в корковому. Багато є принтів, багато є отаких барельєфів, тобто це певний стиль і плюс захист від падінь або ударів. До того ж, от корковий варіант, він ще й приємно буде гріти вашу руку в холодну пору року або доби. Не так добре, як Опінель, але тим не менше. Далі, у Clipper є серія міні. Це той самий звичайний clipper, але значно компактніший. Для мінімалістів, для тих, кому цікава тема мікро E D C, цей варіант підійде якнайкраще. До того ж, як ви бачите, це не просто пластик, це запальничка в сталевому захисному корпусі. Такий бекап на аутдор прям чудовий. Ви її точно не зламаєте, не роздушите, і місця вона займає мало. По розмірам, ну давайте порівняємо. Це десь, ну я не знаю, відсотків на сорок вона менша за от класичний звичайний clipper. Коштує приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. Міні продаються і без чохла, і тоді ціна їх значно там менша в два рази, а може і в три. Ну, я не знайшов таку, купив от захищену. Класний такий варік. Далі, у Clipper є серія Tube. Це теж запальничка з п'єзопідпалом, з регулюванням полум'я, теж перезаправляється, але ось це сопло, воно подовжене. Створювалась ця запальничка компанією, мабуть, для тих хлопців, які курять оці дивні скляні штуки, але, як на мене, це хороший варіант для якогось походу, аутдору, де вам треба розпалювати багаття. Чому? Пам'ятаєте, Гріша казав, що зручно при розпаленні багаття, коли полум'я знаходиться далеко від твого пальця. І тоді в тебе нічого не обгорає, ти не смалиш від волосся свою шкіру і нормально можеш довго працювати запальничкою і розпалювати багаття. При цьому вона компактна і зручна для розпалення багаття. Why not? Те саме, тільки значно більше. Ось давай порівняємо по розмірам. Теж Clipper Tube, але, здається, Clipper Tube Plus називається. Це вже такий кухонно Кухонно-камінний варіант. Можливо, для барбекю згодиться, можливо, знов-таки для тих самих хлопців, які люблять курити дивні великі штуки. Не думаю, що це зручно носити на edc, але показати це потрібно було. А можливо, комусь і зручно. Як думаєте? Для чого це може бути запальничка? Крім плити, пальника, барбекю і каміна. І ми наблизились до, мабуть, найцікавішого, до запальничок від Clipper, конкурентних до люксового сегменту. І ця лінійка у Clipper називається Metal. Представлена вона трьома різноманітними моделями, які випускаються в дуже широкому спектрі кольорів, там фінішів от по металу, але це завжди металева запальничка. Вони коштують там близько чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень. І, власне, що собою являють ці три варіанти. Люксовий варіант звичайного clipper. Все те саме, трошки інше коліщатко для висікання іскор і металевий корпус. На відміну ось від цієї запальнички, тут чохол просто металевий. А ось тут, в люксовому сегменті, це цілком металевий корпус, ще й з таким стильним е, grey metal фінішем. А так, в усьому іншому, це просто звичайна запальничка. Можливо, це коліщатко тільки плавніше працює, ніж на дешевих варіантах. І, звісно, воно теж модульне. Далі. Люксова вже турбозапальничка. Ось подивіться, звичайна за шістдесят гривень і незвичайна за п'ятсот. В чому відмінність? Регулювання газу у нас уже не ось в цьому місці, а знизу корпусу. Звісно, вона цільнометалева. І тут ще є ось така е, кришечка, яка закриває сопло, я не знаю. Тобто забруднити її, ну, майже неможливо в закритому стані. Також, мабуть, і від води може захищати. Ні, не може захищати від води. Проте сміття не буде набиватися. І звучить трошки по-іншому. Мабуть, найбільше різноманітних фінішів і кольорів. Ось є такий для інтересних хлопців, мабуть. Як казали колись в ливарні, коли я працював, цвіта побіжалості або райдужні кольори. Стайлова штука для любителів виглядати шикарно. І найцікавіша, як на мене, запальничка для м'язистих дядьків, наче обвіяних буйними вітрами молодості та океанів, це бензиновий clipper. Той самий корпус, точніше форма, метал і, звісно, бензинова заправка. В парі з якимось Böker плюс Atlas в мідному, з мідними накладками це просто шик. Якщо вам сорок п'ять плюс, <laughs> зверніть увагу саме на цю модель. Е, що цікавого, clipper тут
Тепер це твоя.
<laughs> Ні, це Серегіна.
Тобі вже якраз почти.
Е... <laughs> Що цікавого, clipper тут реалізував теж заглушку для гніта, тому на одній заправці запальничка буде бігати достатньо довго. Тут у нас звичайна кришка на різьбі з силіконовим ущільнювачем. Ну і тут по класиці ватка і заглушечка для заправки. Красиві запальнички теж в, по ціні в районі чотириста, від чотирьохсот до шестисот гривень. Пропозицій на ринку дуже багато по clipper. Гугліть і ви знайдете будь-який з цих варіантів на будь-яку кишеню, будь-який стайл, будь-яку заправку, нема чого додати. Плюс до всього, clipper робить ще й широкий спектр е, аксесуарів. У нас є і газ для газових запальничок, неважливо, це класичні чи турбо. Ну і ось цей очищений бензин, чи як це називається, для бензинових запальничок. Ну і люксові запальнички ще йдуть в класних таких металевих красивих чохлах, якщо ви плануєте комусь задарувати достатньо цікаву запальничку. Народ, е- я думаю, на цьому все. Коротке таке відео сьогодні. Знову я не в ту камеру дивлюсь, цілий день сьогодні не в ту камеру дивлюсь чомусь. Мікро edc завжди зі мною. Гвинтик ми знайдемо, звідки випав. Обирайте свій стиль. Запальнички носять майже всі. Головне обрати те, що вам підходить. Чао, какао, лайк, підписка, дзвіночок. Дорослі люди. Любимо вас, чекаємо на коменти. До нової зустрічі.